Привіт, моя люба! Сьогодні хочу поговорити на таку досить інтимну, але дуже важливу тему для нас, дівчат. Як харчуватися, тренуватися і підтримувати свої емоції під час кожної фази нашого місячного циклу. Наш цикл – це не просто календарик, а це суперсценарій для нашого тіла, для наших емоцій. І якщо правильно підібрати харчування, тренування і навіть життєві плани, то можна відчути себе зовсім по-новому. У цьому відео хочу поділитися своїм гайдом, тому підписуйтесь і будемо продовжувати. Перша фаза – це менструація, перший п'ятий день, і це, звичайно, час турботи для себе. У харчуванні обирай теплі, поживні страви, супи, тушковані овочі, гречка, червоне м'ясо, печінка, шпинат – усе, що багате на залізо. Додавай більше води та трав'яних чаїв для того, щоб зменшити здуття. По тренуванню дозволь собі тут відпочити. Легкі прогулянки, йога, розтяжка – це буде для тебе ідеально. Не змушуй себе до інтенсивних навантажень. В плані емоцій дозволь собі бути ніжною до себе. Це час для затишку, для улюблених фільмів, для пледу і просто спокою. У цей період тіло особливо чутливе до болю. Тому нічого не робити, дбати про себе – це не лінь, це велика мудрість. Наступна фаза фолікулярна, 6-14 день – це твій зірковий час і час нових ідей. У харчуванні додавай більше овочів, фруктів, зелені, цільнозернових. Організм краще засвоює вуглеводи, і тут можна не боятися їсти пасту, булгур, кіноа і навіть піцу. У тренуванні можеш спробувати якісь нові види інтенсивного спорту, біг, силові навантаження. Тіло краще відновлюється і воно дійсно готове до такого інтенсивного тренування. Що стосується емоцій, плануй важливі зустрічі, плануй навчання, нові проекти. Ти енергійна, креативна і дуже впевнена. У цей період часу ти найкраще засвоюєш інформацію і заводиш нові знайомства. Третя фаза – це овуляція, 13-16 день, і це час сяяти. У цей час дотримуйся збалансованої тарілки, але додай більше білку – м'ясо, риба, яйця, овочі, ягоди і пий багато води. Що стосується тренувань, це зірковий час. Тут можна найскладніші тренування брати на себе, можна навіть брати участь у якихось змаганнях, якщо це для тебе актуально. Що стосується емоцій, ти відчуваєш себе дуже впевненою, сексуальною, привабливою, відкритою до спілкування. І це час важливих зустрічей, презентацій, ну і, звичайно ж, побачень, дівчата.
І ще одне, саме зараз ти найбільше собі подобаєшся у дзеркалі, і це наука, тому що наші гормони роблять нашу шкіру сяючою, а настрій на висоті. Ну і остання фаза, лютеїнова, 17-28 день, це час балансу і турботи. У харчуванні акцент на білки, м'ясо, риба, яйця. Також потрібно додавати складні вуглеводи, гречка, кіноа, батат, магній обов'язково, це горіхи, зелень, насіння. Обов'язково зменшити сіль і цукор для того, щоб уникнути набряків. Що стосується тренувань, я рекомендую віддати перевагу помірним тренуванням: йога, пілатес, прогулянка, плавання. А якщо ти відчуваєш, що і цього не хочеш, дозволь собі відпочити. Що стосується емоцій, тут можуть бути перепади настрою, дратівливість, бажання усамітнитися. Дай собі цей простір, не плануй багато і спробуй більше відпочивати. І запам'ятай, у цей період часу наше тіло спалює більше калорій навіть у відпочинку. Тому легке збільшення апетиту – це нормально і не страшно. Наш цикл не ворог, це справжній наш компас, дівчата. І якщо навчитися слухати своє тіло і підлаштувати звички під кожну фазу, можна відчути гармонію, справжню гармонію зі своїм тілом і емоціями. Збережи собі цей гайд і поділися ним із подругою. Підписуйтесь на мене, я вас усіх обіймаю і до нових зустрічей!